Сьогодні в наших руках ікона Desert Eagle в п'ятдесятому калібрі. Культовий пістолет, який має легендарну впізнавану форму, і ти впізнаєш його не тільки з вигляду, а ще й з дотику. Для тих, хто в танку, накинув коротенький історичний екскурс. Це найпотужніший серійний напівавтоматичний пістолет на планеті. Ідея цієї кишенькової гаубиці народилася в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, коли три ентузіасти з компанії Magnum Research Джим Скелтон, Бернард Уайт, а також Рігдон Кінг вирішили зробити крутий потужний пістолет. Почали вони, звісно ж, з калібру триста п'ятдесят сім Magnum, але потім вони зрозуміли, що це занадто мілкокаліберна плювачка, і перейшли на більші калібри. Другим поколінням був калібр сорок чотири Magnum і третім калібр п'ятдесят Action Express. Цей легендарний культовий калібр був придуманий спеціально під цей пістолет дочірньою компанією Magnum Research. В чому фішка? Куля діаметром дванадцять цілих сім десятих міліметра, вагою двадцять один грам, видає енергію дві тисячі п'ятсот джоулів, що приблизно дорівнює триста восьмому Вінчестеру. Як вам таке пістолеті? Перший серійний Desert Eagle побачив цей світ у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на виставці SHOT Show, найкрутішій виставці вогнепальної зброї в світі. І оскільки компанія Magnum Research не мала своїх виробничих потужностей, вона уклала контракт з Israel Military Industries на виготовництво Desert Eagle на їхніх потужностях в Ізраїлі. До того ж, це єдиний пістолет, у якого є газовідвідна система з поворотним затвором, як у ем шістнадцять. З огляду на все вище перелічене, цей пістолет став неймовірно популярний в Голлівуді та неймовірно непопулярний у Збройних силах. Він не стояв на озброєнні в жодній армії світу через свої габарити, дороговизну та обмежений боєзапас всього-навсього сім патронів. Ну, звісно ж, страйкбольна репліка не може бути ідеальною копією, але тим не менше вона старається не відставати. Французька компанія Cybergun, яка співпрацює з Magnum Research, звісно, максимально точно і скрупульозно відтворила всі деталі, включаючи оригінальне маркування. Решта культових фішок цього пістолета теж збережені. Легендарний дизайн затвору по типу Split Slide, фіксований зовнішній ствол. Передня частина з агресивними насічками виконує функцію компенсатора, що мало би впливати на стрільбу. В страйкбольній репліці це не так актуально, але дизайн від цього не страждає. Додані функціональні планки Пікатіні для монтажу прицільних засобів, а також цілевказівників. І це ще не кінець. Полімерні накладки на ручки відтворюють легендарне культове лого компанії, і це єдина полімерна деталь в цьому пістолеті. Все решта – метал. Саме це робить його вагу такою відчутною. Важить він тисячу триста шістдесят грам і має довжину двісті вісімдесят міліметрів. Якщо в плані довжини він ідентичний до оригіналу, то в плані ваги він трошки не дотягує. Але повірте, цих тисячу триста грам відчутні у ваших руках.
Довжина внутрішнього стволика сто тридцять три міліметри і, звісно, цей пістолет має регульовану камеру хопапу, магазин на двадцять сім кульок із резервуаром для грінгазу, якого треба багато. Виробник заявляє орієнтовну дульну швидкість вильоту кульки на рівні триста шістдесят еф пі ес кульками вагою нуль цілих дві десятих грама, і ми це перевіримо, і дульну енергію приблизно в одну цілу двадцять п'ять сотих джоуля, що для пістолета просто вау. Ну і, звісно, саме хвилююче і інтригуюче питання, який же ж у цього монстра blowback? Хо-хо-хо, я маю для вас відповідь. Blowback в нього просто феноменальний. Кожний постріл супроводжується таким копняком в зап'ястя, що складається враження, що стрільба з цього пістолету носить якийсь персональний характер. Кожна ваша куля несе якийсь меседж, і він напрямлений у ваших ворогів. На жаль, ми не можемо порівняти з бойовим Desert Eagle, оскільки ми з нього не стріляли, але за словами тих спецпризначенців, які мали досвід стрільби з бойового Desert Eagle в п'ятдесятому калібрі, кожен постріл – це орієнтовно двадцять-двадцять п'ять кілограмів на зап'ястя, тому після трьох пострілів навіть в самих тренованих людей відпадають руки. Тут такого не буде, але кожний постріл ви відчуваєте не тільки зап'ястям, а ще й плечем. Стріляє цей пістолет виключно в напівавтоматичному режимі, хоча є деякі репліки, які пропонують вам повністю автоматичний режим, але це якийсь нонсенс. Двосторонній запобіжник буде зручно як правшам, так і лівшам. Поставляється пістолет в картонній коробці, але вона крута, адже з кожної сторони на ній є щось класне. Всередині ми маємо сам пістолет, магазин, специфічний лоудер, який реально полегшує вам життя, та мануель. А тепер давайте постріляємо та відхронуємо цього монстра і будемо сподіватися, що він не прострелить стіну на виліт. Ой, вони майже однакові по розміру. Звісно ж, стіни він не пробиває, але тим не менше, показники в нього вражаючі. Окремо вартує виділити ергономіку цього пістолету. Вона іншою просто не може бути з огляду на габарити цього пістолета. Рукоятка масивна, величезна, і мої руки розміру М не можуть охопити її повністю, але, як я вже сказав, інакше бути просто не може. По стрільбі не варто очікувати від нього феноменальної точності та кучності, це ж дігл з Counter-Strike. Він розрахований на те, щоб пригнічувати суперника на близьких дистанціях, і він це буде робити бездоганно. Даруючи при цьому такі емоції. <laughs> Серйозно, як тільки ви берете його в руки і починаєте з нього стріляти, ваше обличчя просто розпливається в усмішці саме по собі. Він просто чудовий, він абсолютно непрактичний, можна навіть сказати безглуздий. Це як шестиколісний Mercedes Geländewagen або як Dodge Viper з мотором вісім і три літра. Абсолютно непрактичний, але він від цього просто захоплює подих. Він настільки офігезний, що я не можу інакше це просто передати. Особисто мій вердикт десять з десяти. Це не про зручність, це не про комфорт, не про ергономіку. Це про абсолютно чисті, неприховані, круті емоції. Власне, для цього придумали страйкбол, для позитивних емоцій, і він вам їх дасть вище голови. Тому, якщо ви готові до сили, яка розриває абсолютно всі шаблони, та готові проінвестувати в адреналін та круті емоції, він може бути ваш по попередньому замовленню. Тому так, це не про практичність, це не про статусність, це про пафосність і емоції, адже саме для цього створений цей пістолет. Про нього існує безліч мемів, всі про них знають, що це свого роду компенсація чогось розміром та масою цього пістолета. Але тим не менше, це не робить його ні на грам менш крутим. Звісно ж, як в кращих американських традиціях, це історія на рівні з американськими маслкарами, про те, як надлишкова потужність стала культом.